Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, зараз мій сегмент ефіру. Я Дмитро Тузов, вітаю вас. Слава Україні! Вода Трускавецька – наш партнер, партнер ефіру. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І ми з вами рухаємося до передачі українським розвідникам нового безпілотного комплексу, який має стежити за пересуваннями ворога і місцями концентрації російських засобів вбивства, я скажу так. Це можуть бути склади з артилерією, з боєприпасами, з ракетами, з шахедами. Все це підлягає знищенню. Долучайтеся, шановні. На зв'язку з нами Олег Шамшур, дипломат, колишній посол Сполучених Штатів Америки, посол України в Сполучених Штатах Америки і у Франції. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Схоже, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив певне відкриття у своєму діалозі із російським диктатором Путіним і сказав, що Путін не прагне миру, бо переконаний, що перемагає. І що далі, на вашу думку, після цієї заяви Трамп і Сполучені Штати Америки, відповідно, вийдуть з цих, ну, достатньо уявних переговорів і мирного процесу?
Я б сказав, що можливі, ну, дві опції, як на мене, що показали останні перемовини Трампа, заяви і таке інше, як, що виходить з, від нього і його команди. Вони не готові чинити тиск на Путіна і не готові вводити санкції. Тобто вони гіпотетично це припускають, але е, це зразу ж супроводжується різними оговірками, що це можливо, але я, ми це робити не будемо, е, тому що це не дасть ніякого практичного результату і завадить е, якимось е, фантомним е, перемовинам. Ну, це не цитата, але зміст цього такий. Який е, можливий е, подальший, е, скажімо, перебіг подій, позиція Вашингтону? Так, е, абсолютно можливо, що вони вийдуть, ну, принаймні, з активного е, сприяння е, перемовному е, процесу і таким чином залишать Україну, треба розуміти, один на один з російським диктатором. І тут ключове питання, питання про надання Україні військової, ну, не допомоги, принаймні е, е, спорядження і е, озброєння.
Зараз мені принаймні зрозуміло, що ні обсяги, ні форми, які ми бачили за Байдена, не будуть мати місце. Очевидно, може е, йтися тільки про те, що буде надаватися озброєння і техніка на, або на кредитній основі, щось на зразок ленд-лізу в найкращому варіанті, або просто продаватися. І про це Трамп казав, і я думаю, що це йому, в принципі, зрозуміло, це він зможе продати своїм виборцям. І я вважаю, що саме на цьому, на тому, щоб зібрати гроші або використати ще краще е, заморожені російські активи, мають е, сконцентрувати свою увагу наші європейські партнери. Не на фантомних проектах е, на кшталт коаліції рішучих, а на абсолютно конкретних е, речах, пов'язаних з постачанням Україні необхідної зброї і обладнання.
Щодо незапроваджених проти Росії нових санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, тут, як, як на мене, конфігурація мала бути наступною. От незапровадження санкцій – це мало би бути винагородою для Путіна у випадку припинення Росією війни. А якщо е, цього не сталося, то тоді, е, по суті справи, Путін і Росія отримують якби подвійний приз. І війну вони не спинили, і санкції Сполучені Штати Америки, цей новий етап санкцій Сполучені Штати Америки проти них не запровадили. Як ви думаєте, Дональд Трамп порозуміє, що він втрачає власні карти? Він любить говорити про карти, та, і втрачає власні карти в цьому процесі. Ну і, відповідно, втрачає надію на отримання Нобелівської премії, що для нього, я так розумію, важливо.
Ну, мабуть, найбільше переживань у нього може викликати те, що він не отримає Нобелівську премію, тому що е, все в Трампі це про Трампа любімого, е, тобто про політичні і інші інтереси Дональда Трампа. Е, очевидно, він, е, ну, не те, що розчарований, а він явно очікував би більшого, ну, скажімо так, позитиву, сприяння з боку Путіна для реалізації мети Трампа за будь-яких умов припинити війну. Але разом з тим ми видимо, бачимо, що Трамп абсолютно не готовий йти на застосування жорстких санкцій, хоча він повністю не відкидає таку можливість, але все це зависає в повітрі. І тут треба пам'ятати, що на радість Путіну Трамп розглядає зупинення війни в Україні як елемент загальної такої картини про зміну переформатування відносин між Сполученими Штатами і Росією. І в цілому, якщо брати зовнішню політику, ну, в принципі, як і політику внутрішню, це він е, намагається в, в, всередині країни створити нову політичну реальність відповідно до забаганок Трампа і переформатувати, змінити порядок денний світової політики. І от в цій боротьбі за новий порядок денний, за нову ну, структуру світової політики він розраховує, це абсолютно ілюзорно, але використати Росію. І от заради цього ми побачимо, до якого ступеня він і надалі буде робити вигляд, що все йде нормально за його планом, ну, можливо, є труднощі, але в цілому йде так, як задумав Трамп. Якщо все-таки це повністю не буде так, як він хоче, тоді він просто вийде з переговорів. Але треба розуміти, що цей вихід фактично є сприятливим для, для Путіна, і Путін вже з цього розуміє, що ніяких санкцій проти нього не буде застосовано, ніяких надзусиль в постачанні зброї України не буде, і він відчуває, що дійсно зараз може продовжити свою агресивну політику. Тобто, якщо подивитися на те, що відбувається, ну, будемо відвертими, то оці псевдодипломатичні або ерзац-дипломатичні зусилля йдуть за планом Путіна, і перший тайм він явно виграв і має не тільки військову, але й дипломатичну ініціативу. Це прикро, але це така реальність, яка зараз склалася. І, на жаль, саме через поведінку Трампа. Ви ж пам'ятаєте, коли приїхали лідери європейські в Київ, начебто зароджувалась така координована позиція, перемир'я без умов, треба це робити швидко, це погоджено з Сполученими Штатами, якщо цього не відбудеться, будуть санкції. Як тільки Путін дав політичного ляпаса європейцям і не звернув уваги на їх ультиматум, а призначив ці переговори на п'ятнадцяте число четвер в Стамбулі, Трамп зразу ж написав, треба за це хапатися, і фактично зруйнував оцю спільну позицію і дав можливість Путіну в черговий раз посіяти розбрат, посилити тертя, протиріччя в трансатлантичному партнерстві.
Але ж Трамп не може не розуміти, що Росія і Путін, отримуючи такий вагомий подарунок з рук Сполучених Штатів Америки, це коли Путіну дозволили і війну не спинити, і санкції проти Росії не запроваджують, а що це надихає російського диктатора на те, щоб розширювати і посилювати війну.
А ви розумієте, Ну, тут, я, в принципі, у мене таке, така думка вже існує давно, і зараз вона стає всім, всім очевидно. Вже ж прямо вони кажуть, що це не наша війна, це європейська війна. Наші інтереси в азійському або індо-тихоокеанському регіоні, там би ми, на цьому ми будемо зосереджувати свої зусилля. При цьому абсолютно ігнорується той факт, що від того, як закінчиться війна в Україні, вірніше, її нинішній етап, і залежатиме, який буде розгляд сил і в Індо-Тихоокеанському регіоні, це впливатиме, зокрема, на поведінку Китаю. Тобто зараз адміністрація Трампа, сам Трамп роблять вигляд, що, в принципі, це їх не обходить, тобто європейський, ну, компонент, тобто війна європейська, і він буде робити вигляд, що, в принципі, це не є суттєво. І вже треба визнати, що політично щодо України адміністрація Трампа, ну, пройшла точку неповернення певною мірою. Тобто достатньо подивитися, які ми чуємо заяви і в рамках Великої Сімки, як блокуються певні документи, певні формулювання, як веде себе Сполучені Штати і їхня делегація в Організації Об'єднаних Націй. Про це мені розповідали е, колишні колеги, щоб зрозуміти, що зараз єдине, що ми можемо отримати від Сполучених Штатів, це дійсно вирішити питання щодо закупівлі в Сполучених Штатах військової допомоги. Я думаю, що найбіль-, найбільше навряд чи ми можемо розраховувати. Звичайно, це дуже прикро, тому що зараз нарешті захиталась російська економіка, впали ціни на нафту, тобто можна було б добити російську економіку. Але цього не хоче Трамп. І, в принципі, без Трампа це е, навряд чи зроблять і європейці. Навіть е, ввівши санкції, ми бачимо, що останній пакет є абсолютно не таким зубастим, як хотілося б. Плюс е, найкращі санкції е, діють тоді, коли вони є скоординовані між США і Євросоюзом. Тобто зараз, от скажімо, на, як я вже про це сказав, на дипломатичному фронті ситуація також є близькою до критичної.
Все погано. Ось, то що це означає? Що Трамп а, і деякі інші наші партнери, ну, якби а, видають Путіну ліцензію на знищення України?
Ну, принаймні, я б ну, не сказав, і, очевидно, якби вони запитали, вони б почали б обурюватись і казати, що ми будемо з Україною стільки, скільки це буде потрібно.
Та ні-ні, ну вже давно так не кажуть, ну пане Олеже, вже давно ця доба завершилась.
Да. Уже ну, ну може, в пароксизмі незгоди вони б знову про це сказали. Але, в принципі, принаймні вони чітко пояснюють, ну, Путін може чітко зробити висновки, що вони не будуть робити. І, як ми бачимо, для Путіна це достатньо для того, щоб зрозуміти, до яких, до якої межі він може е, піти зараз, і, зокрема, що він може продовжувати е, агресію проти України без серйозних наслідків. Ви ж пам'ятаєте, що рік тому назад, як це припустити, щоб Путін загарбав ще території, залишив собою контроль, а зараз фактично всі тільки е, обговорюють те, на яких умовах, які саме поступки територіальні е, зробить Україна, і втішають е, нас тим, що через деякий час це можна буде е, відвоювати, ну, скажімо, е, дипломатичними заходами, що, як на мене, е, нечесно. Треба визнати, що якщо це трапиться, то це буде на роки, а можливо і на десятиліття.
І все одно, мені здається, у вас оптимістичний погляд. Ну, але це добре, ми маємо зберігати оптимізм. А роз'ясніть, будь ласка.
У мене реалістичний погляд.
Добре.
Я оптимізмом ніколи не відзначався.
<laughs> Так, справді. А ви згадали про те, що у Трампа в голові якась нова архітектура світобудови. А в чому вона полягає? Це той самий концепт, він думає, що він Росію переорієнтує і Сполучені Штати Америки в партнерстві з Росією будуть проти Китаю? В чому полягає оця ідея нового світоустрою?
Ну, загальний концепт, ще коли він говорив про Панамський канал, про Канаду, про Гренландію, тоді треба було на це звернути увагу. Тобто загальний концепт замість миро, світопорядку, який заснований на певних правилах, гра тронів, і фактично правила поведінки для великих гравців, таких як США, Росія, Китай і інші, і е, інші правила поведінки для тих, е, хто є е, слабкішим, ну, та ж Канада, Україна і інші. Причому слабкіші країни мають враховувати інтереси великих і, відповідно, ну, скажімо, як е, можна було б зробити висновок з того, що каже Трамп, Трамп не провокувати великих. Це, скажімо, загальна концепція, і цей світогляд не, сильно, не дуже відрізняється, дуже подібний до е, ідеї світогляду того ж, світогляду, світогляду того ж е, Путіна. Це, ну, скажімо так, широкими мазками загально.
А щодо Росії,
Чим, вибач, вибачте, будь ласка, я одразу хочу перепитати, а чим це відрізняється від ідеї Гітлера? Ну, тобто, хто сильніший, той може захопити собі хоч всю Європу. От, а, а яка, а яка суттєва відмінність?
це не, я не хочу, не хочу вживати ці слова, ну да, це дійсно дуже подібно до ідей всіх диктаторів, всіх автократів. І саме це робить ситуацію ще більш тривожною.
Ну, я просто не бачу суттєвих відмінностей.
А,
У Гітлера була, у Гітлера, у, у Гітлера була, вибачте, була потужна армія.
ну, чесно кажучи, це дуже і дуже подібно.
Він вирішив, що він має право забирати собі будь-яку країну. Все.
Ні, ну, ну хорошо, давайте тоді вже абсолютно також відверто. Якщо війна в Україні залишиться, завершиться цей етап таким чином, що Путін вдасться реалізувати, якщо не весь цей план, то значну частину плану щодо України, буде означати, що можна припинити будь-які розмови про нову архітектуру безпеки, і ми повернемось знову до закону джунглей, до закону права більш сильного. Так, це, це треба визнати. Саме таким буде результат, якщо Путіну дадуть е, реалізувати те, що, в принципі, зараз виглядає, на жаль, е, достатньо, достатньо реальним.
Як всі ці, як всі ці концепції, а ми з вами домовилися, що суттєвої різниці між політикою Путіна і Гітлера насправді не існує, і якщо все це підтримується Сполученими Штатами Америки, за якийсь сюрреалізм, але ми, ми ж бачимо, що відбувається, так?
Те, що...
А як все це...
Ну, тобто ми дійшли до такої точки, коли ситуація виглядає саме таким чином. А при тому, що всі от сподівання на те, що якісь реалізуються фантомні проекти економічні з Росією, відтягнути Росію від Китаю, вони є абсолютно ілюзорними і нереальними, але це в голові у Трампа, і от зараз він, він відрізнявся тим, що як всі політики, він дуже не, не, ну, ніколи не визнає, що він не правий.
А як це...
А по-друге, а разом з тим він, коли бачить, що дійсно це не спрацьовує, він робить корекцію, але останнім часом, коли факти реальні не підтверджують його ідеї, він вимагає від своїх радників, щоб вони знайшли факти, які б підтримували ці його неправильні, хибні ідеї. І це дуже небезпечно для Сполучених Штатів, і це дуже небезпечно для нас.
А як все це впливає на наших європейських партнерів? У мене таке відчуття, що ну це Україна, звісно, Україна і деякі, не всі. Ну, тому що нам тут бажаючих вставити ножа в спину із західного напрямку, ну, погодьтеся, теж вистачає. Деякі європейські партнери залишаються останніми, останнім таким бастіоном вільного світу на цій планеті, мені так здається. А як на них впливає позиція Трампа і Сполучених Штатів Америки? Дуже сильно деморалізує їх.
Ну, знову ж таки, ви розумієте, стільки відбувається подій, стільки ми чуємо різних заяв, така оце какофонія, з якої достатньо складно зробити якийсь єдиний і дійсно вірний висновок, тому будь-який висновок буде суб'єктивним. Тобто моє враження, що європейські партнери, і не тільки європейські, так, вони деморалізовані, тому що Трамп, перше, я ніколи не бачив такої персоналізації зовнішньої політики, як в сучасних Сполучених Штатах, яку ми бачимо зараз, коли все підпорядковується не інтересам країни, а політичним і інтересам Дональда Трампа, коли він взагалі поставив все або в процесі поставлення всього з, з голови на ноги, і це ми спостерігаємо, зокрема, і на е, політиці, е, політиці тарифній. Е, коли він відверто каже, що е, готовий, скажімо, відмовитись фактично від союзницьких е, відносин і е, зараз наносить такі, таку шкоду е, відносинам з партнерами як е, в Європі, так і в інших регіонах світу. Це все сприяє тому, що дійсно, скажімо, європейці деморалізовані. Але, чесно кажучи, замість того, щоб бути деморалізованим, треба не говорити про необхідність активних дій, не посилатися на що це буде зроблено, але буде зроблено з певним часом. Треба виходити з того, що критичність і нагальність ситуації є такою, що це вимагає дій саме зараз, в тому числі на підтримку України, для того, щоб забезпечити все-таки мир на прийнятих і для України, і для наших партнерах, партнерів умовах. Якщо цього не станеться, то наслідки будуть катастрофічними для нас, але вони будуть дуже серйозними і для наших партнерів. Але знову ж таки, не треба говорити, треба діяти. І діяти, виходячи із реалій і із потреб, які висуває час. А не висувати такі, як я кажу, фантомні ініціативи, які не мають шансів ні на реалізацію, ні на реалізацію в формі, яка б сприяла тому, щоб Путін був зупинений.
Я, знаєте, я подумав, вибачте, така історична аналогія. От я відверто не думаю, що Чехи після того, коли їхню країну віддали Гітлеру свого часу, були задоволені тим, що на континенті потім спалахнула Друга світова війна. От я не думаю, що вони зловтішалися в стилі, знаєте, а так вам і надо за, за те, що ви здали нашу країну. Такого точно не було. І від того, що зараз відбувається, нам з вами точно не легше. Тому, а якими мають бути дії України в цій ситуації, коли от об'єктивно, це ж не нагнітання, об'єктивно, Путіну дають час, щоб він поставив Україну в гіршу переговорну позицію, і далі від нас, очевидно, почнуть вимагати нового Стамбулу, у щось на кшталт того. А якими мають бути дії України, щоб зберегти свою державність?
Ну, розумієте, в цих е, випадках достатньо складно давати якісь поради, їх завжди легше давати, ніж їх виконувати. І для того, щоб їх давати, треба е, мати повноту інформації, ну, зокрема, щодо ситуації на фронті, е, щодо того, що є можливим, що є неможливим. Як на мене, ну, дипломатично це зрозуміло, тобто потрібно і далі, хоча маржа для маневрів дуже є обмеженою, говорити і з американцями, і з європейськими партнерами. І мені зараз, здається, треба зосередитися саме на цьому, на то, на тих пошуку тих шляхів, які б могли б забезпечити надходження е, озброєння і обладнання для України. Якщо це кредит, якщо це ленд-ліз, якщо це закупки, значить треба це робити. І на цьому треба зосередитись, а не, не на якихось загальних речах. Це перше. Друге, е, мені, е, треба, е, ну, ситуація вимагає, скажімо, нового, нового, нової якості керівництва державою, нової якості діалогу з суспільством. Я почав з того, що зібрав би просто представників всіх політичних сил, тобто патріотично налаштованих, незалежно від того, знаходяться вони в опозиції чи є близькими до чинної влади, і просто порадитись і виробити єдину лінію поведінки. Це по-перше. По-друге, треба переговорити і поговорити відверто з суспільством. Чесно сказати, така ситуація, це ми можемо, цього ми не можемо, будемо діяти таким чином. Це в тому числі необхідно, або навіть в першу чергу потрібно для того, щоб всі українці, всі члени нашого суспільства зрозуміли, що в принципі ми можемо розраховувати тільки на себе, і кожен українець має бути, як хтось сказав, або в Зе Се У, або працювати для Зе Се У. А просто стояти і дивитися і платити податки, ну, мабуть, так не вийде. Це треба зрозуміти, що ситуація ну, ніяк не розсосеться. Це вимагатиме надзусиль від кожного з нас. От, от такі речі треба зробити всередині суспільства.
для того, щоб вистояти в цій е, е, ситуації і зрозуміти, що якщо навіть будуть несприятливі умови закінчення цього етапу, треба використати все для того, щоб поміняти країну, і без того, щоб зробити глибокі зміни всередині країни, щоб зробити її дійсно таким їжаком, який або дикобразом, з яким би рахувалася Росія, ми навряд чи можемо розраховувати на те, що виживемо в, як держава і як демократичне суспільство.
Ось, дорогі українці, маємо з вами робити все це під бомбами і снарядами. Те, що мали зробити з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, замість того, щоб стежити за тим, як нашу державу системно послаблювали. Ну і, по суті, готували це вторгнення росіян в послаблену державу. Ну, на жаль, це теж правда. Гірка правда, і ми маємо тут дати собі звіт, що тепер ми під час війни маємо змінитись самі і змінити ті принципи, на яких працюють наші державні інституції, щонайменше. Олег Шамшур, дипломат і колишній посол в Сполучених Штатах Америки і Франції. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.